Що, готові до нового бліц-опитувальника з мови та літератури? Поїхали. Питання перше. Е, Скажіть, е, чим відрізняється слово музичний і музикальний? Що музикальний — це той, що здібний до музики, а музичний — це той, що стосується музики. Отже, перше питання з літератури. Е, назвіть жанр твору «Кайдашева сім'я». Отже, правильна відповідь — це соціально-побутова повість. Друге питання з мови. Е, назвіть, чим виражений інфінітив у реченні. Жити значить любити. Отже, перше речення жити — це підмет, друге любити — це присудок. Друге питання з літератури. Е, історію якого села описано в творі «Хіба рудили ясла повні?» Отже, правильна відповідь — це історія села Піски. Третє питання з мови. Що означає фразеологізм «азбучна істина»? Отже, правильна відповідь — азбучна істина — це щось всім загально відоме. Третє питання з літератури. Е, назвіть мені прототип сім'ї Кайдашів. Отже, правильна відповідь — це сім'я Мазурів. Ра-, е, це, в принципі, були сусіди Івана Левицького, і в них теж бу-, у цій родині були такі самі стосунки, як і в сім'ї Кайдашів. Ну що, пишіть, скільки у вас правильних відповідей, і успіху вам на ен ем те.